Очередь на вход в аэропорт.
Пассажиры столкнулись с огромной проблемой, ведь они просто даже не могли зайти в аэропорт на протяжении большого количества времени.
Есть мазут. Аккуратно обувь не отбивайте. Вторую ногу тоже есть чуть-чуть.
Люди в прямом смысле купаются в нефтяной жиже.
Ну що, гарячий сезон відпусток відкрито. Жителі боліт традиційно намилилися на моря. Але початок довгоочікуваних відпусток для багатьох скріпоносців видався не таким радісним і пішов якось зовсім не за планом.
Толпы скопились у входа в касс и у терминалов в аэропортах Внуково, Жуковский, Шереметьево и Домодедово.
Бачили, які колапси нині відбуваються в московських аеропортах через нальоти українських безпілотників?
В Москве из-за уже традиционной ночной атаки дронов отменили десятки рейсов, называются разные цифры, больше 50.
Затримки десятків рейсів, величезні черги, натовп людей, які багато годин чекають довгоочікуваного вильоту.
Охренеть.
Это очередь за водой. Людей много. Задержек много.
У деяких особливо нервових аж істерики відбуваються у дусі типових представників недовеликої країни.
Это что такое вообще? Я спокойно, ты успокойся! Начальника давай сюда! Знаете что? Вы не понимаете нормальный русский язык!
Мы ведь сейчас будем выходить в прямой эфир, что хотите?
Давайте сюда начальника, быстро!
Такі тимчасові закриття аеропортів не лише приносять незручності пасажирам, а й створюють великі проблеми та складнощі для роботи усієї цивільної авіації Мордору.
Атаки, они парализуют основные аэропорты в Москве. Соответственно, это очень много самолетов, которые одновременно перенаправляются на запасные аэродромы, которые гораздо меньше.
Взагалі, якщо так подивитися, цікаво все-таки виходить. Напевно, багатьом з цих скрепних туристів здавалося, що путінська СВО їх ніяк не торкнеться, і взагалі велика друга армія світу Україну за тиждень переможе. А вийшло, що не дуже приємна двіжуха аж до самої Москви дісталася.
В авиакомпаниях уже предупреждают о перебоях в расписании и думают, как же дальше летать, если дроны атакуют российские регионы действительно каждый день.
І, звісно, відпускні проблеми росіян – це взагалі ніщо, дрібні незручності порівняно з тим, наскільки змінилося життя українців з 2022 року. Але все ж таки не можна не відзначити, що з кожним роком вибиратися на відпочинок, зокрема України ненависного НАТО, громадянам РФ стає дедалі складніше. Ну, по-перше, нагадаємо, що після початку повномасштабної війни Європа закрила повітряний простір для рашистських літаків, а багато країн ЄС ускладнили процедуру видачі віз скріпоносцям.
С 22 года ЕС приостановил действие упрощенного визового режима с Россией. А некоторые страны, например, Латвия, Литва, Эстония, Финляндия, Польша и Чехия, так и вовсе сделали процедуру въезда для россиян по факту запретительной.
По-друге, доходів і можливостей громадян недовеликої країни через ту саму путінську спецоперацію стало явно менше. Ще й ціни на відпочинок злетіли.
Поездки за границу подорожали в 4-5 раз.
Это и популярные еще недавно недорогие путевки All-Inclusive в Египет и Турцию, и самостоятельные поездки по Европе.
Раньше ездил в отпуск в Испанию, в Таиланд. Теперь география моего отпуска – Пенза на пару-тройку дней.
Сейчас хотелось бы куда-то выбраться, но 150 тысяч за человека платить очень уж накладно выходит.
Сильно подорожчали авіаквитки, зокрема і на внутрішні авіарейси.
Раньше семья тратила на авиабилеты в отпуск примерно 12 тысяч рублей, а теперь приходится выкладывать 60 тысяч.
Ну тобто навіть по своїй країні росіянам кататися стало дуже дорого. До того ж підвищився прайс і на проживання у готелях.
В 2021 году за границей отдохнули последний раз. Теперь нам этот отдых не по карману, а Черное море отравили. Видимо, в этом году вообще без моря останемся.
Тобто вибір доступних морських напрямків у жителів боліт після 22-го року не особливо великий. Туроператори пропонують клієнтам Сочі, Дагестан, невизнану і застряглу у минулому Абхазію або Крим, який обирають найбільш відбиті і ризикові туристи. А дехто ще й через окуповані українські території примудряється туди їхати.
Через Мариуполь советую. Дорога вообще идеальная. Смело ездите, ничего не бойтесь. Все нормально.
Мало того, що шлях на анексований Крим довгий і недешевий, так ще й дрони там через день літають, ППО стріляє. Зрештою, завжди є шанс опинитися не в той час, не в тому місці, наприклад, на мосту через Керченську протоку. Не варто забувати, що він є законною ціллю ЗСУ. Ось зовсім нещодавно відбулася чергова атака.
Служба безопасности Украины утверждает, что в третий раз атаковала Крымский мост, на этот раз под водой.
Хоча тим, кому не вистачає адреналінчика та гострих відчуттів, рашисти у якості відпочинку і зовсім пропонують окуповані після 22-го року українські території.
Город Мариуполь сейчас это может быть самый перспективный пляжный отдых в нашей с вами стране.
Не маючи особливих альтернатив, останніми роками росіяни взялися їздити до Анапи з дуже сумнівної якості морем. Тут, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Але от халепа, цього літа навіть з не найпрестижнішим курортом у рашистів стався облом.
Уважаемые жители и гости курорта Анапа, в связи с проведением аварийно-восстановительных работ с применением техники по очистке пляжей, территории функционирования пляжей временно ограничено. Купание запрещено.
Повсюду стоит тяжелый, отравляющий запах мазута.
Як ви пам'ятаєте, у грудні минулого року в Керченській протоці сталася аварія двох російських нафтових танкерів, які перевозили 9 тисяч тонн важкого мазуту. Близько 4 тисяч тонн з них потрапили у море.
Это чудовищно, на самом деле, катастрофа. Это либо самая большая, либо одна из самых больших техногенных катастроф, произошедших в Черном море.
Наслідки для екології просто катастрофічні і розтягнуться на десятиліття.
Мы столкнулись с достаточно большим объемом загрязнения. Более 60 километров пляжа Более миллиона кубических метров песка.
Загрязнение затронуло Краснодарский край, практически все побережье Крыма и даже некоторые участки берега в Азовском море.
Тоді, в перші дні аварії, російська влада оперативно спрацювала за принципом «голову у пісок». Розхльобувати проблеми та рятувати узбережжя Чорного моря від мазуту взялися волонтери.
Мы видим выбросы мазута вдоль побережья. Также очень много мелких частиц приносят сюда с моря, которые практически невозможно убрать. И летом, скорее всего, они расплавятся и уйдут уже глубоко в грунт. Мы приехали сюда из Москвы вот, сразу после Нового года.
Ще взимку експерти попереджали, з настанням теплої погоди мазут, що осів, почне активно спливати з дна на поверхню. Посилиться його випаровування у повітрі. Власне, так і сталося.
И туда, в сторону речки Мажепсинка. Это все мазут мелкий лежит. И вот тут на берегу он. И запах есть. Море, вот тоже под берегом, видите, черненькое. Это тоже мазут.
То, что в воздухе на жаре будет испарений больше от мазута, это совершенно очевидно, у него такие физические свойства у этого материала.
Цілу весну на анапських пляжах фіксували викиди нафтопродуктів. Продовжилися вони і на початку туристичного сезону.
Волны непрерывно приносят на берег все новые и новые порции мазута. Летом, когда температура воды достигнет 25 градусов, мазут с глубины до 20 метров начнет частично всплывать. И это значит, что он снова окажется на берегу.
Будь-який найменший шторм розбиває токсичний мазут на дрібні елементи, які виносить на берегову лінію, де вони благополучно осідають у піску.
Мазут теперь рассеян по побережью в виде крошки, пятен и сгустков. Он лежит под верхним слоем песка, он въелся в гальку, валуны и ракушки, а также скапливается на удаленных участках берега. Работать с таким мазутом гораздо сложнее.
Експерти в один голос говорять і попереджають про небезпеку та шкоду мазуту для людського організму.
Нефтепродукты, которые разлились, да, которые мы называем мазутом, они испаряют очень вредные вещества, канцерогены, мутагены. И большинство этих веществ, они даже не чувствуются человеком. То есть мы их не ощущаем. Мы просто ими дышим, и все. Это, конечно, может сказываться на здоровье людей.
У Кремлі ж весь цей час не сильно ворушаться, щоб якось з розумом та організовано вирішувати проблему. Складається враження, що влада вирішила все перекласти на плечі небайдужих громадян, а з себе зняти відповідальність словесною забороною на купання в морі від Анапи до незаконного Кримського мосту.
Вот смотрите, у нас купание запрещено. Это у нас теперь на всех проходах установлены такие предупреждающие стенды.
Пока волонтеры чистят пляжи от мазута, власти спорят, можно купаться или нет. Роспотребнадзор сказал «нельзя» и закрыл 150 пляжей Анапы и Темрюка.
Мовляв, ось не купайтеся ви в Анапі, а їдьте, наприклад, до скрєпного Криму. І нічого, що там люди теж фіксують на пляжах викиди мазуту. Логіка, звісно, залізна.
Нашел я первый камень.
Который в мазуте. Мазут, видите, тает свежий, стекает по нему.
Ба більше, там у них у болотному уряді настільки відбиті сидять, що вирішили відправити до забрудненої Анапи дітей з інвалідністю та сиріт.
На оздоровительный отдых в санаторий Анапы отправят 4500 детей. Это и сироты, и дети без попечения родителей, и дети с инвалидностью. Видимо, предполагается, что им все равно, в чем купаться. Они заключили как минимум 14 госконтрактов уже после того, как 15 декабря в Черном море случилась экологическая катастрофа.
Про так звану кремлівську турботу багато говорить і рішення влади звести забруднений нафтопродуктами пісок у хутір Воскресенський, що під Анапою, розвантажити його там біля дитячого садка, житлових будинків та благополучно забити на його подальшу утилізацію.
Это не Кавказские горы, это горы песка и мазута.
Такую массу навести, вот эти такие вот это вот бугры, да, с грязью с этой. Вот что у нас больше мест нету?
Щойно у Воскресенському виросли гори з мазутного піску, місцеві жителі одразу почали скаржитися на погіршення здоров'я.
Местные жители жалуются на стойкий запах мазута, а также проблемы со здоровьем, головные боли, першение в горле, насморк, покраснение глаз и обострение астмы.
Головокружение уже больше 3 недель, да? От чего, я не могу понять.
Мы боимся, что начнем и болеть раковыми заболеваниями. У кого астма, это естественно.
Люди боялися, що до початку літа пісок із хутора не вивезуть, і недарма переживали. Прибрати токсичні гори подалі від людей ніхто в РФ так і не спромігся.
Нам обещал штаб ЧС, что данный песок будет переработан и вывезен по состоянию на 1 апреля. Потом эта дата была перенесена на 15 апреля, на 1 мая. Последняя дата это было 30 мая. К сожалению, песок находится там.
Окрім цього, влада не вирішує питання з танкерами, що лежать на дні Чорного моря. З них продовжують відбуватися викиди мазуту і отруювати все живе навколо.
Если ржавые цистерны с 4000 тонн канцерогена развалятся в жару, то эти последствия будет не исправить ни нам, ни нашим детям.
Цілком логічно, що місцеві жителі переживають про наслідки для екології, для свого здоров'я та здоров'я своїх дітей, а також побоюються, що повноцінний туристичний сезон в Анапі може бути зірвано на декілька років, адже саме туристи є основним джерелом їхніх доходів. Хвилювання людей стосовно здоров'я і туристів цілком виправдані. Вже цього року Асоціація туроператорів РФ відзначила падіння попиту на відпочинок в Анапі. Дехто почав скасовувати навіть заздалегідь заброньовані поїздки.
Но уже сейчас объем бронирования на этот сезон снизился почти вдвое.
Уже 10% запланированных поездок на курорты Анапы отменены.
Але не забувайте, що це ж росіяни, і вони справді можуть дивувати своєю відбитістю.
Для багатьох ані заборона Роспотребнадзора на купання в Анапі, ані власне наявність токсичних нафтопродуктів на пляжах абсолютно не стали на заваді.
Так сейчас выглядит один из пляжей Анапы. Дети играют в песке, взрослые по колено заходят в воду.
С первых жарких дней пляжи Анапы стали заполняться людьми. Похоже, что катастрофа мало кого напугала. И несмотря на официальный запрет, купальный сезон в Анапе все же открылся.
В соцсетях местные жители выкладывают видео с пляжей, на которых нефтепродукты видны, что называется, невооруженным взглядом. Но также заметно на этих видео и то, как многих краснодарцев это не отпугивает. Пляжи не просто не безлюдные, на них есть и купающиеся люди.
Ближче до початку літнього сезону таких несвідомих кадрів ставало дедалі більше. Громадяни боліт дуже часто живуть за принципом «авось». От і їдуть на повному морозі то на війну в Україну, то купатися в мазутній воді і дихати токсичним повітрям.
Это вот об этом я подумаю завтра. Это вот
А сегодня хочется искупаться просто.
все про Анапу.
Людей много уже прогуливаются, дышат свежим морским воздухом, наслаждаются красотой Черноморского побережья.
Так чистое море, чистейшее, видите. Убрали. Мазута нет, можно купаться спокойно.
Как бы вы про ситуацию знали, что здесь разлив мазута, да?
Да, знали.
И как решили?
Да вообще не думали.
Нет?
Нет, мы просто приехали посмотреть на море.
Зверніть увагу, насолоджуються красою чорноморського узбережжя, а в цей час біля їхніх ніг лежить скручена чорна мазутоуловлююча сіть, насолода ще та. І найголовніше, навіть дітей не бояться із собою тягнути, так би мовити, оздоровлюватися.
Мазута, что для них такое мазута? Мазута — это же жидкость, елы-палы, такая. Она может, вон, она вон на ракушках она оседает. Они с детьми играют, они не понимают, что сейчас на 20% рак повышен. Пока ты не поймешь, пока до тебя не дойдет. И когда коснется, это уже будет поздно.
У них логіка така: водичка ж чиста, мазути не видно, нічого не смердить, значить, відпочивати можна, а про погане нема чого думати.
Вода чистейшая. Мы завтра утром берем детей. Мы сегодня вот пришли просто на разведку погулять. На завтра все. Мы берем детей, берем купальники, берем с собой сухпайок и приходим отдыхать.
Все зависит от вас. Что смотреть на этот мазут? Смотрите на небо голубое. Ха-ха, прекрасно. Вода какая сегодня.
Вони вважають, що краще просто заплющити очі, вуха, відключити мозок і нібито просто не знати про страшні наслідки такого відпочинку.
Люди купаются, мазут плавает, дельфинчики <laughs> плавают.
Про що тут говорити, якщо їх нічого не бентежить, навіть коли мазут дає про себе знати?
В воду мы залезли, и прямо видно эти взвесь вот такие вот, как маленькие медузки, только черные. Вот. Ну так, вода-то прозрачна, раз их обошел, Ну, нашел чистое место, искупался, да и все.
Все вышли, потому что пятнышки пошли небольшие. Женщина только осталась.
Пленку видите, ребята? Вон она, пленочка. На воде плещется. Вон они, пятна. Это и есть мазут.
Сумнівне задоволення гуляти поруч із сітками для втримання мазуту, які розстелені по всій береговій лінії. Та що там гуляти, по ним і бігати радісно можна.
Тут у нас уже, в принципе, уже летний сезон открыли.
А між іншим, подивіться, як ці сітки виглядають зблизька.
Сеть мазутулавливающая почернела. Жуть! Что это? Как можно ходить босиком здесь? Я вообще не представляю. Я здесь в кроссовках, ну, мне реально кроссовки жалко.
Ми ще у минулі роки дивувалися упоротим великодуховним громадянам, яких тягнуло до анексованого Криму відпочивати під ракетами. Але перемогти у конкурсі відмороженості цього літа цілком можуть росіяни, які їдуть у відпустку до забрудненої токсичним мазутом Анапи.
Я не знаю, что, Леха, где слепые, что ли? Если пятна мазута есть. Вот, вот, все есть.
Все ж таки вкотре переконуємось, що Кремлю дуже пощастило з таким несвідомим та зручним народом. Можна і на ліквідацію наслідків техногенної катастрофи забити, їм усе пофіг. Але справа у тому, що 9 тисяч тонн нафтопродуктів – це не жарти, це велика трагедія та гігантський удар по екосистемі. І кремлівським упирям саме час би не ганебними війнами займатися, а оперативно виправляти свої помилки, інакше настане момент, коли вже буде пізно метушитися і хапатися за голову.